Автономно працює від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони стоять як і на мікрофонах, так і на приємній базі. З мікрофонів вони знімаються, тобто можна замінити. Так само, як і на приймачеві, теж можна замінити цей акумулятор. Так, вімкнемо її ось в цю таку колоночку. Колоночка на сто ват, дуже така приємна, гарна. Так, вмикаємо. Приймач вже вімкнений. Так, один мікрофончик у нас вімкнутий. Вмикаємо. Вмикаємо другий.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну так ви чуєте, як працює мікрофон. Приємне звучання, ви чуєте свій голос, ніяких іскажень немає. Потужні мікрофони.
Візьмемо другий мікрофон.
Він вже включений. Теж таке саме звучання, гарна радіосистема. Заходьте до нас в магазин УкрТехзбут, купуйте радіосистему для домашньої проволоки чи для якихось свят.